Вітаю, друзі, підписники та гості каналу Вирощуємо фіалки. З вами, як завжди, Світлана. Сьогодні я вирішила показати і розказати вам про кілька міні та напівміні сортів зі своєї колекції. Тож запрошую до перегляду. До вашої уваги Hunter's Chickadee Chirps. В переводі щебетання синички. Ну, кращої назви і не придумаєш. Це напівмініатюрка. Щільний віночок маленьких кремово-білих махрових трояндочок із рожевим центром і ледь помітною салатною облямівкою. Квітне часто, і цвітіння це тривале. Можна сказати, що одна хвиля цвітіння переходить в другу майже без перепочинку. Квітів тут дуже багато, і вони формують саме віночок. Якщо дивитись на розетку зверху, то центр розетки видно, що, як на мене, дуже добре. Бо дуже часто через цвітіння шапкою точка росту у фіалок і центральні листочки недорозвинені через брак світла, оскільки через квіти воно туди просто не може попасти. А ось у цього сорту не шапка, а віночок. Рівненька, щільна, маленька розетка із блискучим листям світло-зеленого кольору і злегка зазубленим краєм. Що я можу сказати про цей сорт із досвіду вирощування? Росте він досить швидко, прекрасно вкорінюється, формує самостійно красиву розетку. Вже дітки цього сорту мають правильну, красиву маленьку розеточку. Спортів в мене не було, відколи я його вирощую. І, до речі, цей сорт в мене практично не пасинкується, і це великий плюс, бо наростання пасинків багатьох дратує. Ніжна красуня, полюбуйтесь ближче.
Hunter's Chickadee Chirps. Однозначно рекомендую в колекцію. І для новачків саме то. До вашої уваги ще один сорт зарубіжної селекції Petite Boulernie. Це мініатюра. Найніжніша палітра кольорів на цих квітах. Вони невеличкі, такого приємного рожевого кольору із зеленою облямівкою і яскравішим рожевим підсвічуванням зсередини. Квітконоси досить міцні, і кожен квітконос – це такий окремий букетик квітів. Бутони дуже довго не розкриваються, від того цвітіння досить тривале. Дуже цікаво спостерігати за процесом цвітіння. На початку піднімаються дуже міцні темні квітконоси, а на них розкриваються дуже ніжні, такі димчасто-рожеві невеликі квіточки із нижніми пелюстками зеленого відтінку. Пелюстки квіточок досить щільні, і в міру розпускання квітів оця зелена облямівка з'являється на всіх пелюстках квітів. Дуже швидко виходить шикарна шапочка найніжніших рожево-зелених кольорів. Квіти розташовані на високих квітконосах, як я вже сказала, вони досить розгалужені, і при цьому букет повністю може закривати маленьку мініатюрну розеточку. Листя темно-зелене, фестончасте, гьор листя називається, ось так, так воно виглядає. Листочки загострені, злегка серцеподібні. Як я вже сказала, акуратна розеточка, вона справжня мініатюрка, десь вісім-десять сантиметрів в діаметрі, навіть якщо росте на гнотовому поливі. Що я можу сказати про цей сорт? Як і всіх сортів із зеленцем, квіти тримаються дуже довго, вони не в'януть і зберігають свою привабливість кілька місяців. При цьому згодом з'являються нові квітконоси, і шапка квітів може бути більша за розетку в кілька разів, такий букет, що й листя не видно. Інтенсивність рожевого кольору залежить від умов утримання, зокрема від температурних умов. А зелена облямівка проявляється яскравіше в прохолодних умовах. Світла потрібно багато, коли зав'язуються квітконоси, і трохи менше, коли розпускаються квіти, тому що розетка досить щільна і листочки такі досить жорсткі.
Полюбуйтесь ще ближче на ці квіти. Мініатюрні, приємні, красиві. Петіт Блерні до вашої уваги. Цей сорт має бути в колекції любителів мініатюр. Ну, а це сестричка попереднього сорту Петіт Бланше. Звісно, раз сестрички, значить, мають бути схожі. І дійсно, ці дві мініатюри мають схожі, компактні, такі ладненькі розетки із фестончастим зазубленим горлистям. Єдине, що попереднього сорту Петіт Блерні листя темно-зелене, а в цієї такого середньо-зеленого кольору, світліше. Квіти за формою і текстурою також дуже схожі, відмінність забарвлення. Розсип білих напівмахрових квітів часто із тонкою салатово-зеленою облямівкою. Квітує невгамовно і досить гармонійний сорт. В мене цей сорт дещо більше пасинкується, ніж Петіт Блерні, ну а в іншому умови вирощування ідентичні. Погляньте ближче на цю малесеньку красуню. Колекціонери полюбляють вирощувати такі пари, коли схожі квіти, але відрізняються по забарвленню. Я в їх числі. В мене вони завжди на стелажі поряд, особливо тоді, коли квітнуть. Петіт Бланше, Петіт Блерні. Дві неймовірні витончені мініатюрки. Рекомендую. Ну і ще один сорт Джоллі Тексан. Також зарубіжна селекція, розкішний сорт від гортензії Пітман. Квіти махрові, насиченого червоного кольору із трішки затемненими кінчиками. Вони мають досить красиву форму і щільні такі бархатисті пелюсточки. Причому по мірі відцвітання колір зовсім не вигорає, як це часто буває у сортів із таким забарвленням квітів. Цвітіння цього сорту тривале, квітконоси, як бачите, досить таки високі, але міцні, такі як і черешки, забарвлені в темно-бордовий колір. Розетка взагалі зареєстрована як напівміні, але насправді цей сорт ближче до мініатюри. Самі листкові пластинки, бачите, вони зовсім невеличкі, ну хіба черешки можуть бути довгими. І колір їх темно-зелений, навіть чорно-зелений.
Розетка абсолютно симетрична, ідеальної виставкової форми. Доросла рослина не перевищує в діаметрі п'ятнадцять сантиметрів, але в мене це молоденька розеточка і перше цвітіння. Що я можу сказати про цей сорт з досвіду? Я б не назвала його важким у вирощуванні, але він дуже повільний. От йде багато часу на формування розетки, і тільки тоді, коли він сформує гарну розетку, закладає бутони. Але разом з тим квіти тримаються дуже довго. Ну і як всі сорти з темним листям, Jolly Texan потребує яскравого освітлення для закладання бутонів. І хоч розетка зовсім невелика, сама рослина така соковита, міцна, а значить п'є багато води. І оскільки в мене фіалки на гнотовому поливі, цей сорт прекрасно себе почуває в таких умовах. Рекомендую вирощувати цей сорт в горщику п'ять з половиною — шість сантиметрів. Яскравий сорт з компактною красивою розеткою заслуговує на вашу увагу. Jolly Texan. Всім дякую за перегляд, друзі. Якщо було цікаво, вподобайте це відео. Мені буде приємно і це буде ваше маленьке дякую за витрачений мною час. Коментуйте, задавайте питання, я відповідаю завжди. А якщо ви ще не підписані на канал, то зробіть це і не пропустите нових випусків. Всім добра, позитиву від вирощування фіалок. Зустрінемось!